Привіт, це новини українською мовою. Сьогодні ми обговоримо плітки, обговоримо все, що відбулося, все, що буде відбуватися на наступному тижні, обговоримо, з яких серіалів пішли які актори, які серіали у нас отримали гарні результати, а які погані. Тому беріть щось смачненьке, корисне та будемо починати. Ось такої новини, яка, чесно, мені дуже боляче від цієї новини, але таке життя, таке буває. У нас у вироку буде мінус один головний герой. У нас у вироку йде Парс. І не тому, що сценаристи такі погані, а тому, що у Парса проблеми, у Мехмета проблеми з здоров'ям, і він вимушений піти з серіалу, тому що йому треба час відпочити. Але знаєте, тут почались такі штуки, як образи, тому що головна сценаристка серіалу, яка є і дружиною одного з героїв, відписалася від Мехмета і взагалі каже, що вона дуже образилась, тому що якби затронула тема цього землетрусу всіх, всім було погано, багато хто втратив рідних, але ніхто не йде, а тут він пішов. Ну, знаєте, як ми не можемо влізти в чуже життя, в чужу шкіру, зрозуміти, що людина відчуває, тому просто у нас є такий факт, що ми тепер будемо бачити вирок без Парса. Класний герой був, але, на жаль, таке буває. І герої прощального листа, а саме ті, з яких це все почалось, тобто перша пара, яка закохалась, тобто батьки наступних головних героїв, прокоментували трішечки своїх персонажів. Вони сказали, що стосунки між ними будуть загострюватися, буде набагато складніше, набагато ярісніше, але не сказали, чи будуть вони разом все-таки, чи повернеться це кохання, яке пройшло роки. Цього вони не сказали, просто сказали, що ось буде дуже велика кількість різних подій між їх героями, і ці події будуть складними. Наступному тижні ж чекає прем'єра серіалу, який називається «Сім'я». Серіал у нас також кримінал, я не знаю чого, але криміналу зараз досить багато, я це люблю. Кримінал – це класно, знову історія на реальних подіях, на життєвих подіях. Нам розкаже історію про сина голови кримінальної мафії. Як ви розумієте, син почав займатися тим, що займається його мама, а ще він спадкоємець цієї мафії, і от трошечки проблеми психічні сталися, йому це важко пережити, і він йде до психолога. Психолог – це молода дівчина, вони закохуються і починаються непрості такі відносини між психологом та мафіозі. Ось така ось історія. Чекає нас 7 березня, це прем'єра, тому давайте дивитись разом. Я чекаю вас в інстаграмі, будемо обговорювати та будуть відео з онлайну. Також показали перший фрагмент до серіалу Ебру Шахін, він має назву «100 років чудес». Перша назва в нього була це «Лавандовий особняк», але її змінили на «100 років чудес». Він розкаже нам про чоловіка, якому постійно 30 років, тобто йому там уже декілька століть, але в ньому постійно 30 років. І про його життя, відносини, він, напевно, закохається і якби Не, ви поняли, да, така трішечки чарівна історія від турецького кінематографу. Сам став обличчям косметичного бренду, який має назву Not Cosmetic Туреччина. Бріл у нас є вегетаріанкою, тому бренд також є тим, який не тестується на тваринках, і він є екологічним брендом. Тому чекаємо нову рекламу з гарними кадрами та прекрасною косметикою. А «Дев'ятий син» ми не побачимо цьому тижні, тому що в нього дуже великий бюджет і зараз це не по карману Fox. Але сподіваємося, що наступному тижні серіал все ж таки вийде в ефір. Футболочка від ХАНДЕ, Ноктюр та Ель. Це футболочка з дизайном ХАНДЕ. Ось так вона виглядає. Ціна її 500 турецьких лір, там 499, ну коротше 500, це приблизно 1000 гривень. Ось така ось футболочка, приблизно 1000 гривень, тому що, як ви розумієте, валюта постійно скаче, то туди, то сюди, тому приблизно у нас ось це один турецький лір, це 2 гривні, тому приблизно 1000 гривень. Футболочки класні, прикольні, і тим паче це благодійність, гроші підуть на допомогу людям. А також, як люблять наші журналісти, у нас є плітки. Ми маємо таку фотографію, на якій наче ХАНДЕ з її новим бойфрендом летять то до Парижу, то ще кудись. Ну, коротше, багато варіантів, куди вони летять. І знаєте, ну, то нормально. То турецькі СМІ, то нормально, постійно, щось таке є. Але мені дуже подобаються коментарі людей. По-перше, коментарі під назвою «Боже, це 205 чоловік у неї вже. Як так можна? Вона така гуляща, та вона всі зраджує, та він там бабій і тому подібне». По-перше, коли питаєш людей, чому ви взяли, що взагалі вони там 205 чоловік за рік, ну, журналісти ж пишуть. Мені подобаються люди, журналісти пишуть. Журналісти багато чого пишуть. Але в кожній країні журналісти часто вигадують, перебільшують. Ну, така в них робота, ну то нормально. Але ні, журналісти ж пишуть. Про Кана вони також писали, але якби нічого подібного. Про когось там ще вони також писали, тому навіть якщо це правда, то від офіційного якби розриву з Керемом, тобто коли вона сказала, що вони не разом, пройшов вже більше року. То нормально. Їй 30 років, в неї немає ні чоловіка, ні дітей. Вона має право робити все, що їй хочеться. От чесно, будуть ці відносини справжніми або ні, це її життя. Не знаю, ну, я буду тільки рада, якщо в неї будуть гарні відносини, вона буде щаслива, тому що кожній людині треба бути щасливою. Ми живемо в непростий час і, ну, щастя з кожним днем все <laughs> менше і менше, треба його знаходити. Але, йо-майо, ну, я не знаю, 21 століття на дворі, ну чесно. Яка вам різниця, хто з ким там, не знаю, зустрічається? Я просто можу сказати вам, що є такі ось плітки.
От що ви про це думаєте? От ваші варіанти, це правда чи неправда? Але якось казати, що вона якась не така, він якийсь не такий, як так можна, і взагалі вона робить неправильно. Ну, як я казала, ви не можете бути в тілі, в розумінні іншої людини, це треба <laughs> розуміти. Але коментарі ці мене дуже лякають, тому що це люди, які живуть зі мною в один час. І це страшно. Ось. А це були ці новини на даний момент. Я бажаю вам сонечка, тому що в мене сніг і тучки, і гарного настрою та прекрасної, мирної, переможної весни.